Ну, по-перше, ура! Ми дочекалися з паном Гетьманцевим <laughs> до того, що на четвертий рік війни хтось таки вирішив е, відколихатися від бізнесу. Вау! Вау! Бізнесу, який сплачує податки. Клас! Зараз подивимося, як це вплине на український бізнес. Ну, тут така історія. З одного боку, е, у нас є законодавче те, що, е, давайте так, на папері у нас відмахуються від бізнесу, дійсно, скоріше за все, вони приймуть цю історію. Але насправді вони можуть працювати криво-косо через якусь сраку, бо прийшло якесь розпорядження в рамках закону. Тобто воно все одно, якісь, скоріше за все, це неповне зняття теми перевірок, тепер це, це просто буде, е, треба буде робити якимось іншим шляхом, але це можливо і так далі. Але, але для бізнесу це як мінімум соціальний рух, непоганий соціальний рух, а для економічної ситуації, а для економічної ситуації це достатньо, до речі, переможна позиція. Да, не одразу, але це переможна позиція. Як мінімум, тому що до нашого дому почнуть наступати, поступати, нехай і не в великій кількості одразу, але на перспективі, да, є перспектива зростання цієї цифри. Як мінімум, ми почнемо з шістки пентаклей, це коли буде більше сплата, ну, якби, да, буде поступати більше грошей. Тому що, давайте відверто, а, ем, перевірки приходять частіше за все до малого бізнесу. Ну, великий бізнес не перевіряють. А якщо перевіряють, то достатньо номінально беруть якусь, ну, беруть якийсь хабар і йдуть собі спокійно. Да? Тобто оці всі перевірки і душення, воно стосується малого і середнього бізнесу. А тримає е, своїми податками країну, ну, по факту, малий і середній бізнес. Тому що великі – це гіганти, які апелюють там зовсім уже іншими процесами. Да? Вони є політично-фінансовими, інші оборудки, і частіше за все великий бізнес має державні дотації. От, а маленький і середній – це ті, хто сплачує регулярно податки, намагається як мінімум це робити, да, має якісь, да, має порушення у бізнесі, безумовно, але якісь не настільки значні, що впливають на тему доходу для, що впливають на тему якби надприбутку, з якого потрібно було платити ще більше податків. Тобто це люди, які продовжують працювати, залишаються на плаву, сплачують країні податки, а, от, мають якісь технічні невеликі порушення, не кризові, да, але їх за це не, не отойво штрафами постійними, да, типу, а великому бізнесу на такі подібні перевірки відверто абсолютно частіше за все плювати. Вони до них або не доходять, або там, я ж кажу, йде корупційна історія. І е, якщо ви Відмахаєтесь хоч на якийсь час від того маленького і середнього бізнесу, середній маленький бізнес зможе побачити як, хоч якісь гроші, хоч якийсь прибуток, а не боятися, що прийде а, якийсь перевіряючий, знайде дві-три некритичні технічні помилки і стягне з тебе штраф у сто п'ятдесят тисяч або у сто тридцять тисяч, або ще якась така історія. І це дасть певний приток фінансів якби, у держапарат, тому що ну, якби, люди будуть не боятися вести діяльність іще більш прозоро, да, не дивлячись на невеликі огріхи, які можуть бути у маленькому і середньому бізнесі, тим самим збільшуючи якийсь дохід до казни. Це питання до знищення інструменту, буквально знищення інструменту, який дозволяє Росії, ну, скоріше за все, переправляти шахеди, да, переміщувати якось там, переміщувати компоненти і так далі. Тому що ми націлені на те, щоб інструмент, який зараз працює, перестав працювати по королеві мечів, по десятці мечів, тобто не відбувався, ну, буквально рух і логістика, не перевозилося воно, щоб Росія зі своїми дронами знаходилася у, а, у зажатій якійсь позиції, обмеженій позиції, щоб воно летіло менше або не летіло. Тобто, скоріше за все, це Зеленський має на увазі якісь наші, нашу роботу або наші там операції, або наші удари по шляхам перевезень, да, цих там дронів, або по е, шляхам доставки якихось компонентів, переміщень і так далі, тому подібне. Тобто це оц, оцей момент. Е, і плюс, знову ж таки, це про буквальний момент. І, скоріше за все, тут все-таки питання про те, що хтось же постачає якусь компонентику, а значить, треба завдати економічного удару по тим, хто е, іще в довісок доставляє компоненти до Р Ф, щоб це стало або набагато дорожче, або е, ставало все більш, ну як, неможливим, грубо кажучи. Тобто це удар по логістичним шляхам в буквальному і в економічному варіанті. Ну, е, з приводу послаблення обстрілів і якогось світла в кінці тунелю, о, воно неодноразово випадало, да, і продовжує поки випадати, що ми не просрали е, точку осінню. А і ще у моєму річному розкладі я говорила про те, що там є дві точки, на які можливо, да, якісь плюс-мінус біля домовленості, пов'язані із хоча б якимись е, припиненнями вогню, паузними моментами. От вони випадали або на весну, або туди серпень-вересень. От у нас якби серпень-вересень, і ще може бути питання підняте і хоч якось реалізоване, пов'язане саме із ем, щось типу паузи, ймовірного, там, я не знаю, припинення вогню часткового або іще якогось, на хоч якийсь плюс-мінус там термін, наприклад, там до місяця, да, і подивитися, як воно буде відбуватися. А із того, що випадало навіть про потенційне, якщо все-таки зможуть ем, якось домовитися про потенційне припинення вогню, то воно випадало зі значними порушеннями. Тому я би не сказала, що Ми говоримо про стовідсотковий варіант, в якому домовилися не стріляти і реально не стріляють. Ну ні, воно поки так не виглядає, воно все одно виглядає з якимись порушеннями, але тема е, якогось потенційного припинення вогню, вона іще фігурує в питанні серпень-вересень. От десь так. Якщо в цей період нічого суттєвого не, ну, не приймуть, не зможуть про щось суттєво домовитися, то поки світло в кінці тунеля не предвидиться. От поки воно не випадає як щось подібне, на жаль.
А також глядачі в коментарях постійно говорять про те, до речі, ось відбулася а, зустріч нашої делегації в Стамбулі, і глядачі запитують, чи можливо взагалі найближчим часом зустріч Зеленського і Путіна.
Найближчим часом зустріч Зеленського Путіна не випадала. І тема е, вересневої історії з приводу потенційного, е, потенційної зустрічі там е, Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіня також там під якимось великим питанням. Тобто поки що е, особистої отакої от зустрічі вона не є нереальною, але вона не випадає в якомусь, ну, прям найближчому майбутньому. Тобто вона не випадає вирогідною в якесь обозриме будуще. От у чому момент. Тобто вона, вона випадає як потенційно можлива все-таки коли-небудь, да, в такому ключі, але не, це явно не про зараз. Ну, скоріше за все, буде тиснути, намагатися тиснути ще більше. Тут і по вежі, і по тузу мечів. Туз мечів, вежа і з нашого боку оборонна позиція. Я буду лупити вашу оборону. Я буду лупити вашу оборону демонстративно для світу. Демонстративно. От прям. Тобто, давайте так. Трамп йому дав п'ятдесят днів, от на нас п'ятдесят днів буде якоїсь колотнечі веселої. Враховуючи те, що він анонсував, я про Путіна, нові якісь наступальні дії дуже гучно. Насправді дивилася вчора це питання. Там не скільки питання в наступних діях, скільки в тому, що йому великі резерви треба закинути знову по тим напрямках, на яких же вони наступають. А от, і тим самим пояснити, ну, і дати картинку того, що це нове наст-, це новий наступ, а не закривання старих дірок. Бо під, під, по навіть не зовсім точним підрахункам, з моменту їхнього оцього ж там наступальних оцих всіх штук ще з зими, вони ж уже поклали більше, ніж сто тисяч. Просто тільки за цей, да, за, за цю акцію і перформанс, понімаєте? Ну, типу, от. А, йому тепер треба закрити ці дірки. Він же не скаже, я під, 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 підкріплюю срочниками, контрактниками ці напрямки, тому що у нас є втрати. Ні, тому що це як анонсовано з його боку нове, типу, ж, новий наступ. Типу, вони ж підуть наступати далі. От він і буде зараз по лінії фронту довбати нас усіх з вами дружно, ну і тероризувати військових.
Тобто ці п'ятдесят як мінімум днів це будуть досить таки напружені дні для України з усіх напрямків.
Напружені, да, у нас, да, да. Це застереження за певних умов. Це застереження за умов, якщо ми, як оборонна історія, піддамося під тиск королеви мечів і станеться вежа. Да. В такому випадку, в, в такому випадку Європа розуміє, що вона стикнеться із е, якоюсь військовою агресією. Це от при оцьому, при оцьому. Це знову, скоріше за все, заява на рівні підводки до того, чому потрібно підтримувати Україну для європейського електорату. Ви зрозуміли? Тобто, коли йде подібного формату заяви і збільшення військових бюджетів і так далі, а вони зроблені на внутрішню і не тільки на внутрішню аудиторію, для того, щоб пояснити своїм людям в Європі, чому ж піднімаються податки, збільшиться військовий збір, чому ж ми допомагаємо Україні, тому що, якщо що, от, пожалуйста, буде війна через п'ять років. Тобто такий варіант, він, давайте так, ймовірний. Ми не можемо казати, що він абсолютно ніяк не ймовірний. Він ймовірний, але він залежить від купи факторів. По-перше, що там з підтримкою по Україні, як ми там продовжуємо витримувати лінію оборони, а якщо не буде тупити наші вельми шановні партнери, можливо, навіть як ми можемо відбивати назад території і мати якісь іще наступальні операції, не тільки оборонні операції.
Мгм.
А це ще залежить від того, чи ризикне все-таки Путін зробити якусь провокацію до країн НАТО, щоб пощупати країни НАТО, і яка реакція буде країн НАТО на прощупування країн НАТО. І от із-за цих купи факторів буде складатися те, чи буде ризик, і знову, чи доживе Путін той самий стільки років. І от із цих всіх факторів може скластися певні обставини, які будуть казати нам, да, війна буде, або ні, війна не буде. Тим паче, там ще знову ж таки десь, десь мерехтить Китай, не забувайте про нього.
Чи зараз, на сьогоднішній день, з ти-, з тією ситуацією, яка є сьогодні в світі, а, Європа готова робити той максимум для України, щоб ми могли, як ви вже сказали, не тільки оборонятися, а ще й наступати?
Із гарного того, що ми маємо на сьогоднішній день, це хоча б те, що вони передомовились з США, і це, до речі, я вчора на іншому каналі кричала з табличку, а я казала, оце у вас буде, а я казала, я казала, що, скоріше за все, видозміниться комунікація і надання допомоги США для України саме через Європу як посередника. Це ми ще там скільки, півроку тому, здається, говорили весною, коли тільки почалися е, оці затримки поставок, якісь такі моменти і так далі. Чи буде там достатньо якоїсь, е, якогось озброєння наступального характеру? Не зовсім. Чи буде там, в принципі, ну, хоч, давайте так, у нас те, що нам поки видають і будуть видавати, воно вистачає для того, щоб мати те, що маємо. Тобто не більше, не менше. Знаєте, як тримаємося на плаву. От приблизно така поки тенденція.
Поступово перейшли до запитання підтримки США. А, все ж таки, чи буде вона надана в тому обсязі обіцяному і необхідному для України сьогодні, чи знову з'являться підводні камені, не все так однозначно. А, давай для, для початку це подивимося.
М, Давай, давайте знову дуже цікавий момент. Те, що там переплутав Трамп і сказав, чи то про шістнадцять патріотів, а може ракет, а може патріотів, і ще якась така фігня і так далі, тому подібне, вообще не має стосунку до реальності, на відміну від домовленості з Міністерством оборони США.
Угу.
А по Міністерству оборони е, США домовилися на якісь, ну, на якісь конкретні там моменти, про які, до речі, в ЗМІ, судячи по зірці перевернутій, ніхто нічого не говорив, і добре. І о, от в рамках того, що є з міністерства, воно буде видаватися. Плюс-мінус. Давайте так, непогано. Я не скажу, що супер добре, хоча б дозволяє нам зберігати те, що є. Першу, першу часткову кризу ж прогнозують на вересень приблизно, ну, вересень, вересень-жовтень в Р Ф, певну таку економічну, да, вона може бути непомітна для нас з вами або для а, там стовідсотково для людей Р Ф, яким насрати, але вона буде для а, оцього роздутого, да, такого, а, не пам'ятаю, є економічний термін, там що та гіпер щось, не пам'ятаю, правда, він такий важкий, якраз для цієї штучно роздутої економіки. Там буде певний, ну, певний кризовий уже такий момент, який, ну, не додає ні грошей, ні радості російському ем, суспільству взагалях. А, в, ну, а ті, хто мають, давайте так, хоч якусь комунікацію з невідірваними від реальності росіянцями, хоч якусь десь там, да, там у когось родичі і так далі, то вони підтвердять навіть в коментарях, у них срака. Для людей там уже срака давно почалася. Ліків немає, а, великі проблеми з певним сегментом ліків, великі проблеми з певним сегментом запчастин, великі проблеми з певним сегментом, ну, типу таких побутових моментів, продукти дуже сильно дорожчають, у них там дорожчає, і дорожчає так прям, весело, цікаво. А, от, і, ну, зрозуміло, що на ерефців, самій владі Р Ф насрати, але це ж стосується олігархату, якого також починаються бідосі і проблеми. У мене як ви-, у мене як випадало, що мають ввести оці там пошліни, оці всі певні моменти, так воно і, і випадає, що вони мають все-таки якусь подібну штуку при-, ну, прийняти.
Застосовувати все можливе.
І за цього їздили ж до Китаю говорити, попереджувати Китай. Е, і із того, що вчора також надивилися цікаво, Лавров, е, попреться до Китаю після Північної Кореї для того, щоб щось просити у Китаю. А для Китаю це тепер ризикова історія, ну, ризикова буде. М, І Китай загадає щось, ну, дуже невигідне для Росії взамін на свою поміч. Скоріше за все, може території стосуватися або якоїсь великої кількості ресурсу а, за копійки, які абсолютно Путіну невигідні, але ж діватися немає куди. Ну, типу, Якби і якась така от історія. Тут Китай в патовій ситуації, Китай про це знає, е, тому що введення якихось пошлін, там отаких от, да, за торгівлю з, з Ерефією і за допомогою Ерефії, викликає дуже цікаву позицію для самого Китаю. А Китай, офіційний Пекін, стверджує, що він не допомагає Росії. Значить, що ви возмущаєтесь? Ви ж не допомагаєте Росії, значить, пошліни в сто відсотків вас ніяк не, ну, не торкнуться. Але ж насправді в тиневусі Китай допомагає Росії? Допомагає. Це означає, що ця поміч стає дорожчою і ще більш заплутанішою. Тобто оці обмежувальні штуки для інших країн, вони, да, вони не розвалюють в одномоментно економіку Ерефії, вони просто роблять дорогу війну іще дорожчою.
Дорожче.
І єдине, про що Трамп не бреше, єдине, про що Трамп не бреше, це про те, що економіка Ерефії дійсно е, катиться в сракатан. Ну, вона поступово звалюється в сракатан. Те, те, що ми бачимо в їхніх новосних оцих всіх моментах, те, що ми бачимо, я знову казала, не орієнтуйтеся на Пітер і Москву, це не Росія. Uh-uh.
Мгм.
Але те, наскільки падає тема грошей олігархату, наскільки падає всередині Росії, ну, о, да, тема бюджетної, ну, бюджетних моментів, те, що у них, да, у них там яке-небудь там В В П буде рости, тільки це ж питання накачування грошима всередині на, да, спонсорування. Ну, коротше, це дуже... Немає, не, немає притоку валюти іззовні, немає обороту грошей, немає інвестиційного фонду, це не так працює. Да, рівень, рівень окремих показників економіки Росії буде зростати безумовно, тому що у Маньки помер син, їй дали небачені для неї бабки похоронні, вона пішла і купила щось на ринкові. Ринок російський, вона зробила оберт, той, хто їй продавав, отримав гроші.
Мгм.
Ви зрозуміли, да, так воно буде, так воно буде в цифрах рости.
Так, так, так.
Але насправді в глобальних всіх сегментах економіки це срака, бо бабки крутяться тільки всередині держави і ніде не зовні ніяк. Ну, коротше, так економіка не працює. Там всі процеси набагато складніше. Тому ці гарні цифри, які вони демонструють, це фікція. Це фікція.
Так, а як це зараз, е, чи на сьогоднішній день це впливає на витрати, які йдуть на оборонку, тому що ми звідусіль чуємо, що виробництво в них розквітає і все там дуже прекрасно.
Виробництво в них розквітає, тільки вартує то виробництво великих баб... великого бабла, дуже великого бабла, яке вони перестають періодично тягнути і виривають ці бабки із інших сфер.
Ну, які, які мають бути забезпечені, якими має бути забезпечена країна. От у чому прикол. Знову ж таки, запропонувати високі зарплати виробничому сектору – це не інвестиція, це не щось, що дає прибуток державі. Шахеди не дають прибуток державі. триста шахедів, які розвалили Україну, ніяк не дають прибуток Росії. А бабки на них, ви поняли, в, якби, це не продаж.
Мгм.
От у цьому і прикол. Якби вони робили виробництво, вкидали бабки і там, наприклад, би продавали би те, що летить нам на голови, да, це було би той оберт, який би тримав би економіку в нормальному руслі. А так ні. Це постійно дотаційні організації, це російські гроші вертяться всередині Росії, і прибутку вони не примножуються, а в економіці гроші мають примножуватися. І знову в мене випадає шістка, шістка пентаклей в перспективу на туз пентаклей для економіки. Тобто такі все-таки рішення можуть дати потроху прихід грошей до держбюджету, да, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по, по монетці, по монетці, що у подальшому може дати якусь, е, ну, хоч якусь вообще фінансову перспективу на подальше, на подальший якби розвиток. Да, є перспективи, є перспектива певного розвитку малого і середнього бізнесу. Тому а, і економі, і за цього трошечки вирівнювання економічної складової у нас в Україні. Тому це прям позитивна історія. Я дивилася для свого каналу, робила масштабний о, розбір всіх, кого призначили, старих, нових, нових на старі місця, старих на нові місця, оця вся історія. Ну, такое. У нас, як завжди, одне лічать, інше калічать, тобто майже куди не ткни, в яке відомство наше вельми шановне, нова людина або стара людина на, на, на новому місці, вона начебто і робить щось непогане, туди, знаєте, туди крок, тут два кроки назад, тут наче прийшли якісь зміни, когось звільнили, але тут прийшла корупційна нова схема, ну тобто я не скажу, що воно прямо супер на краще. Деякі призначення, як мінімум, не роблять гірше. Хоча б, да, типу, воно тримається на одному якомусь е, прошарку. А, тобто якось, я, я, якось воно не погіршує ту ситуацію, яку ми маємо на зараз. Але щоб воно прямо суттєво супер-пупер покращувало, ну, то, ну також якби так, з натягом можна сказати. У мене на неї постійно випадало, вона не зробить гірше, бо там четвірка пентакли на неї випадало, вона не зробить гірше. Ми залишимося хоч якось при своєму. В її призначення може бути навіть перспективним. На диво, воно випадає по можливості перспективним, але все одно не таким гладким, щоб ми були всі стовідсотково задоволені.
цим призначенням от прям на сто відсотків. Тобто все одно є певні моменти, де не будуть прийматися е, рішення е, з її боку, які б ми могли б там, знаєте, як громадяни сказати, о, да, оце от прям сто відсотків класно. Зрозуміло, що це буде в біографії будь-якого політика, да, але у нас це прям, ну, яскраво виражено, я ж кажу, тобто тут дякую, що не гірше, все, то це, оце от головне. Ну, тому що потрібно було змінювати людей. Змінювати людей, і Шмигаля поставили в Міністерство оборони, тому що, я так розумію, там потрібно, по-перше, давайте так, там потрібно переіначити якісь певні ланцюги, які, які є у Міністерстві оборони. Там треба внести якихось змін, які може внести тільки, ну, типу нова людина, як ініціатива. Тобто тут багато політичних моментів, по яким Шмигаль потрібен в Міністерстві оборони. Ем, як взагалі ця зміна вплине на хід війни, так само ж Міністерство оборони нікуди не ділося. Да, тут, скоріше за все, внесуть якісь зміни, можливо, навіть когось почистять, там, звільнять і так далі. І це буде виходити саме як, ну, типу ж нова мітла прийшла, по-новому мете. Да? Тобто це коли потрібно прибрати людей, але потрібен комфортний екологічний повод для того, щоб прибрати якихось людей, які створюють певний ланцюжок і певну схему. Для того, щоб ввести нових людей і оновити якось, да, схему ланцюжок. Ну, типу, ми говоримо про політичні ігрища, понимаєте? В політичних ігрищах нічого, нічого прозорого немає. Просто так теж нічого не робиться. Це робиться для або збереження старих схем, або поновлення старих схем, або для будування нових схем. От, на жаль, так вже у нас вийшло в країні.